У Луцьку на роботу потрібні водії автотранспортних засобів. Заробітна плата – 21 тисяча гривень. Серед завдань та обов'язків – перевезення паливно-мастильних матеріалів автомобілями вантажної групи та самообслуговування АЗС марки ВОГ. У Турійську, що на Ковельщині, шукають людину на посаду начальника виробничої лабораторії. Заробітна плата – 25 тисяч гривень. Обов'язками будуть організація роботи лабораторії, контроль роботи лаборантів хімічного аналізу, знання методик визначення білків, жирів, фізико-хімічних властивостей. Кандидату на роботу необхідні знання нормативних документів. Також у Турійськ на роботу потрібен начальник відділу транспорту. Заробітна плата – 27 тисяч гривень. Серед завдань – забезпечувати виконання договірних зобов'язань підприємства щодо надання транспортних послуг споживачам. Також потрібно буде організовувати роботу транспортних засобів підприємства з їх раціональним і ефективним використанням, з дотриманням вимог правил технічної експлуатації колісних транспортних засобів та безпеки дорожнього руху. У Колки Луцького району на роботу потрібен лікар-педіатр. Заробітна плата – 20 тисяч гривень. Серед завдань та обов'язків – надавати кваліфіковану спеціалізовану допомогу, здійснювати прийом пацієнтів, застосовувати сучасні методи профілактики, діагностики, лікування, реабілітації та диспансеризації людей. У Луцьку відкрита вакансія водія автотранспортних засобів. Заробітна плата – 28 тисяч гривень. Обов'язком буде перевезення щебеню. Кандидату на роботу необхідна наявність посвідчення водія категорії С та Е.